Вона була зіркою американської реклами та співала на бек-вокалі у легенд шоу-бізнесу, серед яких Майкл Джексон та Вітні Х'юстон. У США її називали КейСі, українці знають її як Квітку Цісик. Усе життя вона прагнула пробитися на американську сцену, проте за збігом обставин їй цього так і не вдалося. Слава прийшла до доньки емігрантів на рідній землі її батьків. Квітка Цісик померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році від раку молочної залози, так жодного разу не виступивши чи навіть побувавши в Україні. четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року їй могло би бути шістдесят. У Тернополі співачку згадали, переглянувши про неї документальний фільм.
Фільм він присвячений відомій особистості, співачці з, з українським корінням Квітці Цісик. Ну, чому телеканал «Інтер» взагалі вирішив знімати цей проект? Тому що ну, ми вважаємо, що Квітка Цісик – одна з тих видатних особистостей, яка може об'єднати навколо себе, навколо, навколо свого таланту. Це дійсно можна назвати марафоном, а точніше, щоб прихильники Квітки Цісик одночасно в різних містах об'єдналися, щоб згадати про неї ще раз в, в її річницю з дня народження.
Через незвичну манеру виконання Квітки Цісик її називають співачкою з білим голосом. Тим, як вона заспівала «Черемшину», «Два кольори», «Верше мій верше» та багато інших українських пісень захоплюються мільйони. Причому до числа її прихильників себе зараховують як старші, так і юні меломани.
Я е, захоплююся в першу чергу тим, що вона була талановита, а друге те, що вона, незважаючи на е, всю тенденцію шоу-бізнесу в Америці в той час, вона записала альбом на українській мові, який в кінці не зібрав взагалі грошей, але вона це зробила, я думаю, тільки через свої патріотичні переконання до рідної землі.
Вона цікава людина, голос неповторний. Ну і це для нас така пам'ять, такий голос український, це прапор український.
Будучи за кордоном, надзвичайно прочула українсь-, Україну, українськість, власне, і такі ті пісні, зуміла настільки їх передати і не так їх і настільки пояснити музикантам, як потрібно грати, як потрібно робити аранжування до, власне, музики, щоб ми тепер, українці, розуміли, що інакше, напевно, десь співати, як я піду в далекі гори, чи верші мій верші, не можна. Тому що, ну, направду, це, погодьтеся, спокійно слухати її не можна. Це завжди є щораз таке особливе враження від неї.
Фільм «Квітка. Голос в єдиному екземплярі» створили не тільки для того, щоб нагадати українцям про цю неперевершену співачку. Він також покликаний допомогти у зборі коштів на апарат ранньої діагностики раку молочної залози, яка забрала життя сестри, матері та самої Квітки Цісик.